Вітаю вас на каналі EXIST.UA. А я продовжую радувати вас крутими акційними пропозиціями від інтернет-магазину EXIST.UA. Наприклад, ви знали, що ми гарантовано даруємо кварту до галона. Хто знається на американських термінах та мірах обсягу, вже напевно здогадались. Мова йде про американські запчастини. І це не просто запчастини, це оливи культового бренду Sunoco. Це всесвітньо відома торгова марка нафтопереробної компанії, яка також є найбільшим дистриб'ютором пального в США. А ще Sunoco вже понад 50 років є спонсором усіх найбільших важливих автоперегонів в Америці. Якщо розшифрувати назву акції, то деталі такі. Спочатку купуйте в інтернет-магазині EXIST.UA акційну каністру оливи Sunoco об'ємом в 1 галон, а це майже 4 літри. І в подарунок гарантовано отримуєте каністру тієї ж самої оливи, але в одну кварту. А це майже літр. Акція триває до 10 вересня. Кількість подарунків традиційно обмежена. Тож поспішайте. А на цьому все. Всіх обіймаю. До зустрічі на каналі.